А ви знали, що означає логотип B M W? Це не просто синьо-білий круг. B M W – це скорочення від Bayerische Motoren Werke, що в перекладі з німецької означає «баварські моторні заводи». Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році і спочатку займалася виробництвом авіаційних двигунів. Саме тому популярна легенда говорить, що логотип B M W символізує пропелер, що обертається на фоні синього неба. Але ця версія з'явилась лише у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому в рекламній кампанії. Насправді, логотип заснований на кольорах прапора Баварії – білий та синій. За законами тодішньої Німеччини, компанії не мали права прямо використовувати національну символіку в брендах. Тому B M W зробили це креативно – синьо-білі сектори в колі. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року логотип кілька разів змінювався, але зберіг основну ідею – повага до коріння і сучасний стиль. Отже, логотип B M W – це не просто дизайн, це поєднання історії, легенди і баварської гордості. З поворотами без вказівників і паркуванням через дві смуги.